Впевнений, що ви ознайомлені з тим, як живе місто, коли до нього наближається фронт. Один із військових опублікував отакий сценарій, що відбувається, які стадії. Від зростання, від паніки, вибачаюсь, і виїзду перших людей до через зростання вартості житла, нерухомості, оренди, шалених заробітків на рітейлі, в смислі продажу і перепродажу, і до абсолютного нищення міста вже з боку України, бо потрібно вибивати диверсійні групи, які проникають у місто. І ось в цьому, в цій розповіді мене особисто здивувало те, що є ось такий підйом економічного, економічної активності. І люди, які мають магазинчики, ресторанчики, кафешечки, невеличкі там якісь сфери послуг, С Т О, нігті, стрижка і так далі, дуже багато починають заробляти. Там військовий описує, як в одному селі людина із китайського Джилі М К пересіла на Тойоту буквально за два місяці. І дійсно, коли приходять військові, приходять кошти, фінансуються всі витрати, які є в місті, максимально, максима, максимально. Але потім наступає різкий спад, все руйнується і нічого врятувати неможливо. Так ось, коли я дивлюсь на нашу економіку в цілому в Україні, в мене таке відчуття, що ми знаходимось, от дійсно повторюємо той же самий сценарій. Що я маю на увазі? У нас е, так якось повелося, що е, ціни на продукти харчування, е, вартість комуналки, вартість податків, ціна податків, вона є подекуди більшою, ніж в європейських країнах, ніж в деяких європейських країнах. Ми не будемо брати там найзаможніші Франція, Німеччина, там Швейцарія і так далі, або скандинавські країни, там зовсім інше, там зовсім інші заробітки, там просто порівнювати неможливо. Але в багатьох країнах до людей ставляться трішки інакше. Незважаючи на те, що доволі жорсткі вимоги, закони, але вони жорсткі стосовно людей, які там не народилися. Тобто, якщо ви переїхали умовно сьогодні в Німеччину там, чи в Польщу, то для вас багато чого може здаватися доволі дивним. Доволі дивним і неадаптованим, і непристосованим, і не як для людей. Але це вам лише так здається, тому що ви там не виросли, ви туди просто приїхали, знаєте, отак з бугра скотилися, от любіть мене тут. А чому? Вони не зобов'язані. І е, В деяких країнах разом з тим існують порогові суми ведення бізнесу. Наприклад, якщо ви не досягли ста тисяч євро обороту, то ви податки не сплачуєте, тобто ви не ризикуєте нічим. В Україні тільки ти зареєстрував ФОП, одразу на тебе накачується вся махінерія, вся абсолютно система державна, і розібратися в цьому практично неможливо. Є якісь курси там, звісно, але якщо ти не, якщо ти не наймаєш одразу бухгалтера, ти от сто відсотків, ну там дев'яносто дев'ять із ста відсотків ти попадеш на якийсь штраф, на якісь перевірки, на якусь незрозумілість, щось порушиш десь якісь терміни і так далі. Держава ось так відноситься до українців. В результаті ми маємо суттєве падіння такої активності звичайних людей. Тобто десь людина могла б щось заснувати, але вона не може, бо вона боїться. І ми бачили, як ФОПи закривалися в двадцять четвертому році. Спочатку вони різко зросли, потім вони почали різко падати. От знову оце падіння. Потім в Україні, пам'ятаєте, були тарифи, які ми сьогодні згадуємо з вами як, як щось таке, чого не може бути принципово. При цьому виросло вже покоління українців, які реально свято вірять, що цього не може бути принципово. Тарифи дуже були низькими, зарплати були низькими, але й тарифи, і ціни були доволі низькими. А потім пішло все нагору. Все пішло нагору. Ну, тут винна була не війна, а в тому, що ми почали різко приєднуватись до європейських структур. Нам потрібна була Європа, і от сьогодні ми отримали, вибачаюсь, не отримали Європу, але отримали високі тарифи, високі податки. Ми отримали безкінечне реформування різних систем, в тому числі з освітньою, з фіскальною і так далі. І от виникає питання, кому це було потрібно? Кому це було потрібно? Для чого це було потрібно? Що виграв середньозважений українець від того, що ми, власне, куди ми, власне, йдемо? Відповіді на це питання немає. Якщо ці питання починаєш ставити, тобі починають щось пред'являти. Що ти якийсь не такий, що ти якийсь не туди дивишся і так далі. А куди дивитися? Можна я буду дивитись просто на свою країну? Я бачу країну, яка наповнена людьми, які гарно вчаться, які гарно одягаються, які здатні засновувати свої бізнеси, які талановиті, толкові, чемні, вічливі в основному. Чому я повинен дивитися на якусь європейську країну і орієнтуватися на все те, що в ній? Чому, якщо ти говориш, що ти дивишся на Україну, тобі одразу кажуть, якщо ти не дивишся в бік Європи, то ти дивишся в бік Російської Федерації. Це тут до чого?
Це ж передьоргування, це ж реальна тупа маніпуляція. Ось дивись тільки туди, куди ми тоді тобі голову направили. Якщо ти починаєш дивитися в свою країну, якщо ти починаєш замислюватись над тим, а чому ми не можемо розробити щось своє, ти мимоволі стаєш якимось не таким. От я нещодавно мав спілкування зі своїм колегою, і ми розмірковували над тим, певну процедуру робити самостійно чи в партнерстві. І з одного боку, ніби є всі плюшки робити в партнерстві, але ти розумієш, що коли ти можеш робити це самостійно, то, звісно, що ти закладаєш якийсь фундамент для свого, для своєї справи, для свого бізнесу, для своєї країни і не залежиш від чого-небудь. У мене є знайомі, які навіть говорять про те, що від Гугла не потрібно залежати, потрібно робити свою платформу, щоб ти просто, це була твоя платформа. І якщо Google завтра вирішить змінити правила або змінити якусь позицію і так далі, у тебе все одно буде своє, бо це твоя платформа. І мимоволі замислюєшся, ну куди може дітися Google? Але навіть такі думки у нормальних людей існують. Своя платформа, все своє максимально до е, тієї можливості, коли це вже дійсно стає неможливим. І то ключові аспекти в державі повинні бути власними. Ну, уявіть собі, е, там, умовно, Служба безпеки працює на платформі Moodle або Google, або користується не внутрішньою якою, не внутрішнім зв'язком, а системою відкритого зв'язку. Ну, ну це ж неможливо, ми ж це розуміємо з вами, що є системи спецзв'язку, є системи захищеного зв'язку і так далі. Чому ми в державі не вміємо дивитися на свою державу? Нам завжди потрібно дивитись кудись. І ось оцей вектор кудись призводить до того, що ми повністю деградуємо свою країну. Зневажаємо громадян, руйнуємо бізнес людей, руйнуємо системи і абсолютно ігноруємо те, як люди насправді живуть, ігноруємо ментальність. От ми багато говоримо про ментальність, про культуру, про наше самобутнє і так далі. Але коли стосується ситуація економіки, політики, громадського сектору, культури, ми чомусь дивимось на Захід. Чому? Чому? Чому так? Відповіді немає. Просто от є когорта людей, які просто нас туди повернули, і упасі Боже, щоб ти кудись дивився в іншу сторону. Причому ця інша сторона – твоя ж країна. Але тобі не дають можливості дивитися на свою країну. Ти маєш дивитися тільки туди, куди тобі скажуть. Це неправильно. Не забувайте підписуватись, написати ваші думки, ваші роздуми, ваші історії. Чим більше нас, чим більше ось таких голосів, тим краще, я впевнений. Тим більше людей почне замислюватись над тим, а куди ми рухаємось і на хіба воно нам потрібно.